Всім доброго дня. Доброго дня гостям каналу і тим, ті, хто підписалися. Продовжується проект "Електромобіль з Інвалідки". Був зроблений титанічний труд для того, щоб підготувати його до малярки. Вже якби все готове. Кріплення під капот, замки, все вже є. Так що отак воно виглядає вже все. Це з Таврії. Замок теж з Таврії. Були замінені замки в дверях. Ручки будуть ВАЗ 2007 05, замки 08. Тільки потрібно було їх перевернути, тому що оця клавіша, де відкривати їх, щоб була донизу, тому що не можна зробити там тягу. Рідні я замки витягнув. Це буде зніматися ще перед ґрунтовкою. Поставив лічинки такі з ВАЗ 2108. Так що отаким чином сюди стали замочки. Тут заварив пальчик, зварив такі подіуми під ущільнювачі ВАЗ-21 чи, ну, Жигульовський. Тут вже теж все зроблено. Так само на потолку ребра. Так само під потолок. Двигун. Контролер. Батарейка переїхала назад. Тут для неї є місце. І Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отаким чином завтра вже будемо його ґрунтувати. Замки закриваються добре. Так що такий жужик вже готовий під ґрунт. Так що на днях, я думаю, буде відео вже, як він буде пофарбований. Дуже багато, звісно, роботи було зроблено. І підшпаклювати, де трохи більше слоя, де варилося стекловолокном. Ну, а далі вже доводилося такою шпаклівкою. Так що дякую за увагу. Слідкуйте за каналом. І буде у нас вже народний електромобіль. Ще планую встановити на дах сонячні панелі. Побачимо, скільки вони будуть давати Току зарядки на батарею. Ну, експериментально ми їх просто підключимо і побачимо, що буде. Якщо буде влаштовувати, то ми їх зробимо під них подіум, і вони будуть там на даху. Так що дякую за увагу. Всього найкращого, всім миру, добра, щоб всі були живі і здорові, рідні. Так що до побачення.